Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Як завжди, говоритимемо про щось цікаве, неочевидне і будемо аналізувати. Викривати розкрадання грошей Луцької громади на харчування дітей – це, звісно, добре. Ну, але ж потрібно й думати, як не допустити цього в майбутньому. Ну, нагадаю, що Луцький комбінат шкільного студентського харчування, який годує всіх школярів, більшість школярів, нехай буде так, закуповує продукти за завищеними цінами, зокрема, може йтися про м'ясо і куряче філе. Там переплата на кілограмі від 24 до 18 гривень. Якщо відкинути ролі міського голови Ігоря Поліщука і директорки комбінату Світлани Шмідт в цій історії, ну, то у нас все одно залишається системна проблема. Це те, що закупівлі цього комунального підприємства відбувається поза системою Прозоро. Ну і який би директор не прийшов на заміну Шмідт, у нього все одно залишитиметься спокуса догодити якомусь постачальнику, щоб потім той постачальник догодив посадовцю, ну там, чи директору. Отож, що було зроблено? Було зареєстровано проєкт рішення змін до статуту Луцького комбінату шкільного і студентського харчування, де ми прибирали мету підприємства отримувати прибуток, і ми додавали зобов'язання підприємству здійснювати свої закупівлі через систему Прозоро. Що відбулося далі? Відразу 4 структурних підрозділи Луцької міської ради написали зауваження, ну, що цього робити не можна. Ну, хто би сумнівався. Також проект рішення розбирали на одній з комісій міськради, де звучали приблизно такі ж самі зауваження. Ну і щоб, знову ж таки, не сперечатися про поняття дохід, прибуток, якісь там коди неприбутковості, що таке комунальне підприємство, яке веде свою діяльність на комерційній основі, на некомерційній основі і так далі. Ну, було вирішено піти на зустріч колегам-депутатам, які вважали такі зміни в статут комбінату неприйнятними. Натомість заступниця міського голови Ірина Чебелюк запропонувала зареєструвати окремий проєкт рішення міської ради, яке би зобов'язувало комбінат брати участь в системі електронних закупівель. Тобто, з одного боку пропонували внести зміни в статут, а Ірина Чебелюк запропонувала зробити окреме рішення, яке би просто зобов'язувало комбінат закуповувати продукти через систему Прозоро. Далі Дві комісії Луцької міської ради підтримали такий проект рішення, але після того, коли його було винесено в сесійну залу, вияснилося, що Поліщук таки відстояв мутні закупівлі для Луцького комбінату шкільного і студентського харчування. На цей проект рішення прийшли приблизно такі ж самі зауваження, що цього робити не можна, це все суперечить законодавству. Комбінат шкільного і студентського харчування загнеться, діти наші помруть з голоду і так далі. Зокрема, були зауваження, що, наприклад, зараз пора літніх відпусток і бухгалтери, які працюють на цьому підприємстві, просто не встигнуть підготуватися до 1 вересня, щоб закуповувати. Гаразд, якщо ви не встигаєте, давайте будемо робити це з 1 січня 2025 року. І ми йшли на всі поступки провладній команді для того, щоб все ж таки підприємство, комунальне підприємство працювало прозоро, щоб будь-який житель Луцька чи взагалі нашої громади міг подивитися, за якою ціною закуповують продукти, за якою ціною харчують дітей. Але це було вирішено не робити. І як же ж голосували депутати? Не голосували за це рішення депутати від фракції «За майбутнє» і фракції «Батьківщина», яка вже також давно лежить під палицею. Ну, але на цьому боротьба не закінчується. Це лише початок. І будуть подані наступні проекти рішень. Але в мене є прохання до вас. Тема важлива, тому дуже прошу, поширте це відео. Ну, або просто ж перекажіть родичам, друзям, знайомим. Ну, бо просто, просто мовчати про це не можна. Потрібно, щоб знали всі і всі разом бороли цю корупційну гідру. В Україні незабаром запрацює механізм мінімальних цін на агроекспорт. Він має суттєво скоротити тіньовий експорт, ну і, відповідно, збільшити надходження валюти в країну. Україна втрачає від 5 до 7 мільярдів гривень на рік через так званий сірий експорт зерна. Ну і за оцінкою нардепа Ярослава Железняка, механізм мінімальних цін може зменшити втрати держави на 10% в перший місяць запровадження. Ну і, зокрема, про це свідчать розрахунки Українського клубу аграрного бізнесу. Можна задекларувати, наприклад, що пшениця коштує в 10 разів менше, ніж насправді. Ну і повертається в країну, відповідно, в 10 разів менше валютної виручки. Як може працювати цей механізм? Міністерство аграрної політики щомісяця 10 числа встановлюватиме мінімальні ціни експорту на 15 видів агропродукції, серед яких пшениця, кукурудза, соя, ріпак, соняшник, олія. Ну і за основу буде братися середньозважений показник найнижчих цін експорту за попередній місяць.
Якщо ж ціна на ринку знижується, то можна буде експортувати агропродукцію зі знижкою 10% до мінімальної. Ну, але знову ж таки, коли запрацює цей механізм, невідомо. Ринок праці в Україні переживає складні часи. Після початку Великої війни кількість вакансій різко скоротилася. Ну, однак за 2 роки змогла поступово повернутися до показників 2022 року. Зараз сайти з пошуку роботи пропонують працевлаштування понад 100 тисяч спеціалістів. Як повідомляє «Економічна правда», тепер виникла інша проблема. Якщо раніше працівникам було складно знайти роботу, то у 2024 році вже роботодавці зіткнулися з проблемою пошуку людей. Так країна, а передусім бізнес, дізналися, що таке кадровий голод. Про дефіцит пропозиції робочої сили попереджали давно, адже причини цього явища загальновідомі. Це посилена мобілізація, внутрішня і зовнішня міграція, повільна адаптація до життя на новому місці. І що відбувається на ринку праці, з якими труднощами зіштовхнулися роботодавці та які зарплати пропонують? Дослідники Центру Разумкова констатують, що на початку 2024 року чисельність працездатного населення в Україні знизилася аж на 40% в порівнянні з 2021 роком. Скорочення робочої сили зумовлено, зокрема, демографічними втратами. Співвідношення вакансій та резюме сягає критичного рівня. Якщо до повномасштабної агресії на одну вакансію припадало дві кандидатури, то зараз це співвідношення практично один до одного. Сайти з пошуку роботи вже третій місяць поспіль фіксують рекордну з початку Великої війни кількість вакансій. Ринок праці відновлюється нерівномірно. Західні та центральні регіони суттєво перевищили показники лютого 2022 року. І найбільший приріст вакансій спостерігається в Закарпатській та Івано-Франківських областях. Серед північних областей до показників дворічної давнини відновилася лише Чернігівщина. Підприємства із сфер, де зазвичай працювали чоловіки, а це будівництво, транспорт, добувна промисловість, нестачу працівників пов'язують із мобілізацією. Ну, зокрема, про це зазначають у Нацбанку. І найбільше працедавців турбує мобілізація висококваліфікованих спеціалістів і тривалий час та значні втрати на підготовку заміни. Національному банку наголошують, що вплив мобілізації на ринок праці після початку Великої війни був значно меншим, ніж вплив міграції. Недавнє опитування Міністерства економіки показало, що для більшості роботодавців основною проблемою є пошук кваліфікованих працівників. Причиною цього, ну, знову ж таки, є та сама мобілізація. А ось дефіцит кадрів змушує підприємства залучати групу населення, які раніше були менше представлені на ринку праці. Ну, зокрема, це стосується жінок і тих, хто працює дистанційно. Залучення ветеранів війни та осіб з інвалідністю, набутою до лютого 2022 року, поки що незначне.
Середня зарплата в Україні в першому кварталі 2024 року становила вже майже 19 тисяч гривень. Ну, про це, зокрема, свідчать дані Держстату. І порівняно з аналогічним періодом 2023 року ця цифра зросла на 22,5%. Ну, в уряді прогнозують, що за підсумками 2024 року середньомісячна зарплата становитиме. Я ж вам бажаю завжди мати роботу і отримувати за неї достойну заробітну плату. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі!